Новий Тресеме Ламелер Shine для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Shine. Сяйте ще яскравіше.
Від творців шоу «Вартові мрій» дивовижне циркове шоу «Мавка» за мотивами вашого улюбленого мультфільму. Готуйтесь до видовища. Обирайте зручні місця на сайтах квиткових операторів.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
А коли прем'єра?
Вже цієї осені дивись Київстар ТБ Originals.
Цієї осені на один плюс один Україна.
Гончар, слухаю.
Підвести?
Не відмовлюсь.
Україна назавжди вільна.
Добрий вечір, Україна! Привіт!
Ласкаво просимо.
Дивись новий сезон на один плюс один Україна. тридцять років ми створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими започаткували ранкову традицію країни.
Доброго ранку.
Привіт, Україна!
З вами сніданок з один плюс один.
І щоранку у прямому етері.
Доброго ранку.
З нами разом.
Прокидайтеся.
Поряд з вами.
Гарна традиція.
Аби ви були готові до нового дня. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо, найважливіше попереду. тридцять років. Ти не один. Світові серіали о двадцять другій.
Я ношу форму, щоб допомагати людям. Пульс є. Але що, як я роблю тільки гірше?
У нас двадцять два пацієнти, лікарів немає.
Ми подаємо на опіку.
Я не перестану боротися за доньку.
Дослідження обман. Що ти будеш робити?
Зірву дослідження.
Я можу втратити ліцензію.
Я більше не хочу виправляти систему. Я хочу її знищити.
Чим допомогти?
Прем'єра серіалу «Лікарня. Новий Амстердам». З понеділка по четвер. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Прем'єра на один плюс один Україна.
Перед екраном ти завжди на крок попереду. Кожної гри ти сто перший учасник. І в мене для тебе чудова новина. Настав час нового сезону клубу одного відсотка. Нові гравці, нові питання, нові переможці. Дивись, грай та випробовуй свою кмітливість. Ласкаво просимо до клубу одного відсотка.
Клуб одного відсотка. Новий сезон цієї осені на один плюс один Україна. Учениця Мольфара цієї осені на один плюс один Україна.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь сім трав з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума сім трав.
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Українська прем'єр-ліга повертається з другого серпня на Київстар ТБ новий сезон елітарної першості України. Дивись те, що об'єднує нас на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Клуб одного відсотка цієї осені на один плюс один Україна.
Прем'єра до Дня партизанської слави. Історії тих, хто залишився.
Кожний тиждень мені казали, що тебе кинули.
Але продовжив боротьбу.
Кара відбулася моїми руками.
Партизани. Нова історія на два плюс два.
Цієї осені новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон цієї осені. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Головна детективна прем'єра осені.
Історія має здатність повторюватися. Все, що відбувається сьогодні, Це вже було колись. Єдина різниця між нами полягає в тому, що я знаю, чим це все закінчиться.
Таємниці архівів цієї осені. Дивись прем'єру в ефірі один плюс один Україна з п'ятнадцятого вересня.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Ласкаво просимо додому.
Дякую.
Між минулим і майбутнім.
Ти досі любиш Олену?
Не знаю.
Візьмеш мене за дружину?
Симпатія, яка виникла між нами, нікуди не зникла.
Правила змінилися? Вам доведеться поважати мене.
Між життям і війною. Він обирає бути там, де треба рятувати.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
І де не можна не любити.
Сьогодні ми зустрічаємось з Оленою.
Жіночий лікар. Нове життя. Три. Нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.